Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – як найкраще пройти коридор затемнень, що можна робити, а чого краще уникати з чотирнадцятого до двадцять дев'ятого березня, період весняного коридору затемнень. З чотирнадцятого до двадцять дев'ятого березня потужний астрологічний період, коридор затемнень. Він відкривається повним місячним затемненням на осі Діва-Риби, а завершиться сонячним затемненням в Овні. Коридор затемнень – це час, коли енергія Всесвіту концентрується на проривах, змінах та трансформаціях. Однак цей період також може принести тривожність, імпульсивність та емоційні сплески. Коридор затемнень проходить на спадному місяці, і це ідеальний час для того, щоб позбутися всього, що обтяжує. Це можуть бути старі речі, стосунки, що вимотують, або шкідливі звички. Налаштуйтеся на очищення і займіться ним, але не доводьте себе до фанатизму. Зберігайте почуття міри, а також почуття гумору, і якщо щось йде не так, як ви очікували, може воно й на краще. Події цього періоду зазвичай носять відтінок фаталізму. У життя начебто втручаються невідомі сили, виникають ситуації, коли ми на них не можемо вплинути. І не обов'язково вони мають негативний характер, але завжди доленосний. Нам зазвичай не надто подобається, коли немає можливості контролювати обставини, а в даному випадку так і відбувається. І в цьому можна побачити якийсь негатив. Нехай ми не можемо змінити перебіг подій, але якщо розумно скористатися змінами, можна покращити деякі життєві аспекти. Місячне затемнення зазвичай супроводжується нестабільними емоційними станами, відчуттям хиткості та відсутності опори. Поточне затемнення, яке сталося чотирнадцятого березня, пов'язане зі страхом втрат і поневірянь. І якщо дати волю негативним думкам, безвільно опустивши руки, можна справді щось втратити. Зростає потреба у підтримці, яка забезпечить почуття безпеки, спокою і впевненості. І хочеться отримати гарантії, що все буде гаразд. Однак насамперед цим потрібно зайнятися самостійно, і показники затемнення підказують варіанти пом'якшення жорстких обставин.
Про це є в відео про місячне затемнення чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року. В коридорі затемнень не потрібно панікувати, а краще робити свідомі кроки. Зараз ми перебуваємо в процесі руйнування старих основ, тих залишкових структур, на які ми звикли опиратися. Хаос, що відбувається, це не просто випадкові труднощі, а важлива частина глобального процесу очищення та трансформації. Це період, коли старі програми, за які ми чіпляємося, починають руйнуватися, і ми можемо зіткнутися з ситуаціями минулого. Невирішені конфлікти, незакриті емоційні питання чи незавершені справи. Ці ситуації можуть знову підніматися на поверхню, вимагаючи нашої уваги та вирішення. В той же час коридор затемнень відчиняє двері для нових можливостей. Це час, коли можуть бути зустрічі, які змінять життя, розлуки, які приведуть до звільнення, шанси, які випадають для того, щоб ви почали все з нуля. Важливо усвідомлено прожити цей період, максимально відкриваючись новим перспективам. Не бійтеся відпускати те, що більше вам не служить, і дозвольте собі рухатися в новому напрямку. З кожним днем у нашому вібраційному полі відбувається посилення. Це означає, що всі страхи, переживання та невирішені проблеми можуть накривати набагато сильніше. І що ж робити в коридорі затемнення? Як використати енергію затемнень? Місячне затемнення чотирнадцятого березня на осі Діва Риби допоможе завершити старі справи та звільнити місце для нового. А сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня, дасть енергію для сміливих починань, але починати трохи пізніше. І як же ми можемо встояти в цьому енергетичному вихорі? Якщо ви зможете центруватися в собі, перебуваючи в своєму «я є», то зможете пережити вихори руйнування без шкоди для себе. Аналізуйте та відпускайте. Затемнення допомагають завершувати старі цикли. Перегляньте свої цілі, стосунки, звички. Що більше вам не служить. Сміливо відпускайте. Бережіть своє здоров'я. Енергія затемнень може ускладнити самопочуття. Більше відпочивайте, пийте воду та уникайте перевантажень. Зараз важливо дотримуватися порядку дня і стежити за правильним харчуванням, нічим не засмічувати організм, але забезпечувати його необхідним. Процедури очищення теж дуже корисні.
Відпускайте страхи та очікування як про майбутнє, так і про те, що відбувається зараз навколо. Дозвольте любові та подяці зайняти центральне місце у вашому житті. Коли ви знаходитеся у цьому стані, енергії руйнування не можуть вас затягувати. Вони будуть чіплятися тільки за страхи та понурі думки, які, як і раніше, викликають у вас занепокоєння. Зараз важливо бути усвідомленими та присутніми в моменті тут та зараз. Будьте уважні до себе і дбайте про свій емоційний стан. Наводьте лад у будинку, в думках, на роботі, розкладайте все по поличкам, щоб справді стати господарем свого життя. Це означає, що потрібно відпускати свій контроль та уявлення про те, як все має бути. Плисти в потоці. Беріть на себе відповідальність за те, що відбувається. Проводьте практики на гармонізацію ситуації, емоційного стану, звертайте увагу на вирішення та нейтралізацію негативних кармічних програм. Попрацюйте з родовими програмами. Звертайте увагу на символи Всесвіту, підказки, сни, події. Знаходьте в кожній ситуації свою мудрість. Медитуйте та практикуйте усвідомленість. Це допоможе впоратися з тривожністю та емоційними сплесками. Звертайте увагу на свої темні сторони. Приймайте себе, свої почуття та бажання. А також фокусуйтеся на тому, що бажаєте бачити у своєму житті. Плануйте зміни. Затемнення – це час для перезавантаження. І не починайте щось важливе, тільки ретельно обмірковуйте майбутній план, який буде впроваджуватися в життя пізніше. А чого ж краще уникати в коридорі затемнень? Не приймайте імпульсивні рішення. Енергія затемнення може підштовхувати до різких дій, але краще не ухвалювати важливих рішень на емоціях. Уникайте конфліктів. Емоції в період коридору затемнень можуть бути загострені. Намагайтеся уникати суперечок та з'ясування стосунків. Не робіть ризикованих дій. Відкладіть авантюри та експерименти. Коридор затемнень – не час для необдуманих вчинків. Не починайте важливих справ без підготовки. Якщо хочете розпочати щось нове, ретельно все продумайте, а краще відкладіть. Коридор затемнень – це час трансформації. Використовуйте його мудро, і ви зможете вийти з цього періоду оновленими та натхненними. Це важлива умова для успішного проходження коридору затемнень і переходу в нові енергії.
А як ви плануєте провести період коридору затемнень? Діліться в коментарях. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!